Привіт! Ви на каналі Неповторні, з вами психолог Оксана Сабадаш. Сьогодні розглядаємо епілептоїдний психотип, розглянемо його інтелект, почуття гумору, поведінку, характер, а також робочі стосунки епілептоїдів. Хто щойно приєднався до каналу, хочу вам сказати, що це друга частина відео про цей психотип. Можете спочатку переглянути її, а потім вже першу, тому що частини ви можете дивитися незалежно одна від одної. Хочу зазначити, що це відео виходить на каналі двадцять шостого грудня, тому всі, хто святкували Різдво двадцять п'ятого грудня, вітаю зі святом. Сподіваюся, ви добре посвяткували, наскільки це можливо, враховуючи те, що у нас іде війна. Ви знаєте, я так сподіваюся, що це моє відео потрапить комусь на очі через рік, і людина дуже здивується, яка війна, адже вона вже скінчилася. Принаймні, я на це, ще раз кажу, дуже сильно сподіваюся. А ми давайте з вами продовжимо вивчати епілептоїда і почнімо з того, що розглянемо особливості його інтелекту. Він має прагматичне мислення, тобто все, що він вивчає, має якийсь практичний сенс для нього. Навіть якщо він зацікавився чимось просто так, то якщо копнути глибше, виявиться, що все-таки це було йому для чогось потрібно. Це відрізняє епілептоїдів від шизоїдів, яких цікавлять знання заради знань. А епілептоїд вчиться завжди для чогось. Його знання мають досить ґрунтовний характер, але все-таки менш ґрунтовний, ніж знання шизоїдів. Причина цього та сама практичність, тобто він вивчає щось настільки глибоко, наскільки це йому потрібно, ну, наприклад, по роботі, і ще трошечки зверху, щоб точно не було менше, ніж треба, але і не набагато більше, бо для нього це позбавлене сенсу. Вчаться вони добре, оскільки є дуже наполегливими людьми та перфекціоністами. І саме через таку їхню рису серед відмінників, якщо не більшість будуть епілептоїдами, то принаймні їх там дуже і дуже багато. Вони є логічними та послідовними людьми, задачі вирішують, розбиваючи їх на більш прості та вирішуючи це поетапно. Зазвичай керуються здоровим глуздом. Якщо ви хочете в чомусь переконати епілептоїда, наведіть йому неспростовні докази та аргументи, тоді епілептоїд змушений буде з вами погодитись, тому що саме здоровий глузд керує всім його процесом мислення. А тепер розглянемо почуття гумору епілептоїда. Воно у нього грубувате, він любить досить простий та зрозумілий гумор.
Він сам може розповідати анекдоти, сміятися над анекдотами, які розповіли інші, але сам створювати якісь жарти він не вміє. До речі, знову ж таки, на відміну від шизоїдів. Шизоїди можуть самі створювати жарти, дотепні, хороші. Епілептоїд, як правило, користується вже готовими жартами та анекдотами. Хоча іноді може і сам щось придумати, але все-таки придуманий епілептоїдом жарт, він буде досить простий та прямолінійний, приблизно такий, яким є сам епілептоїд. Абстрактний, науковий або чорний гумор не його тема. Більше того, чорний гумор буде його навіть обурювати, тому що сам епілептоїд дуже правильний, а сміятися над якимись речами, над якими сміється чорний гумор, на його думку, дуже неправильно, і над цим сміятися не можна. Також він сам може висміяти когось, причому досить дошкульно. Але якщо хтось буде висміювати його, він образиться і може навіть агресивно зреагувати, тому що в цьому випадку буде зачеплене його самолюбство. Перейдемо до характеру та поведінки епілептоїдів. Оскільки вони мають слабку та малорухливу нервову систему, їм важко підлаштовуватися під обставини, які змінюються. Так само йому важко переключатися з однієї діяльності на іншу. Саме через таке застрягання багато хто плутають епілептоїдів та паранояльних, але насправді між ними є суттєва різниця. В парі слів окреслю, в чому вона полягає. Паранояльний теж має малорухливу нервову систему, але на відміну від епілептоїда вона в нього є сильною. І саме ця сила нервової системи допомагає йому повністю сконцентруватися на меті та рухатися до неї, не зважаючи ні на що інше, на жодні відволікаючі фактори. В епілептоїдів дещо інакше. Він теж фокусується на меті, теж не звертає вбік, коли рухається до неї, але час від часу виникаючі якісь подразники, які завжди бувають, дуже сильно відволікають епілептоїда, змушують його дратуватися, психувати та потім потребувати певного часу для відновлення після таких стресових факторів. А далі він знову вертається до своєї діяльності. А ще різниця між паранояльним та епілептоїдом полягає в тому, що паранояльний мислить масштабно, в рамках цілого світу або, як мінімум, однієї галузі діяльності. Епілептоїд же – ідеальний реалізатор глобальних ідей паранояльного.
Тобто епілептоїд сприймає ідею паранояльного і готовий наполегливо працювати над її втіленням, виконуючи щоденну, рутинну, нецікаву, але, на його думку, дуже потрібну роботу, іноді навіть брудну роботу, яку сам паранояльний вважає не царською справою. Епілептоїди дуже люблять порядок, щоб все знаходилося на своїх місцях, та дуже негативно реагують, якщо цей порядок хтось порушує. Варто зазначити, що порядок епілептоїда дуже сильно відрізняється від порядку шизоїда. Про шизоїдів є відео, буде ось тут посилання, можете потім подивитися. Так от, вам може здаватися, що у шизоїда безлад, але насправді це його власний порядок. А в епілептоїдів порядок, якщо можна так сказати, загально прийнятий. Тобто книги стоять на книжкових полицях, взуття чисто вичищене та стоїть на своїх місцях, часто розподілене по сезонах. Речі висять у шафі. До речі, часто ще й розвішані по кольорах або по місцях для носіння. Це для роботи, це для прогулянок, а це для заняття спортом. Епілептоїди як самі наводитимуть порядок, так і від інших вимагатимуть, щоб вони суворо його дотримувалися. В домі епілептоїда завжди має бути чисто прибрано, всі речі на своїх місцях. Якщо цей порядок порушується, в нервовій системі епілептоїда виникає перенапруження, та він зривається та починає кричати. Хочу вам навести яскравий приклад такої поведінки епілептоїда. Одна моя знайома, яка мала гіпертимний тип характеру, про нього вже є відео, ось вам посилання. Так от, вона вийшла заміж за епілептоїда. І вона, як справжній гіпертим, коли приходила додому з роботи або з прогулянки, розкидала той одяг, в якому вона гуляла чи була на роботі, просто по мірі просування квартирою. А також вона мала звичку ніколи не мити за собою посуд. Епілептоїд спочатку сам ходив, збирав за нею речі та мив посуд. Звичайно, цю дівчину повністю такий порядок речей влаштовував. Але епілептоїду з часом це набридло, і він почав від неї вимагати, щоб вона сама це робила. Вона, як справжній гіпертим, сповнена оптимізму, не розуміючи, що епілептоїд каже серйозно, відповідала «ага» і нічого не робила. Далі її чоловік епілептоїд почав їй погрожувати, що якщо він побачить речі не на своєму місці, та якщо посуд не буде помитий, то він це все просто викидатиме в сміття.
Вона казала «ага», не розуміючи знову ж таки, що він серйозно. Але потім згодом вона якісь свої речі, вона називала, я не пам'ятаю, там, припустімо, джинси, блузку, чашку, сковорідку, вона знаходила зрештою на смітнику. Ну і чи варто казати, що через два місяці вони розлучилися. Епілептоїди дуже поважають ієрархію та чітко її дотримуються. Якщо він керівник, то підлеглі мають йому підпорядковуватися та виконувати його розпорядження. Якщо він сам є підлеглим, то він буде чітко виконувати вказівки свого керівництва. Епілептоїди є дуже вдячними людьми. Вони цінують та пам'ятають добро, яке для них зробили, та вважають себе зобов'язаними віддячити, якщо їх про це попросять. Він вам і наперед може зробити щось хороше, але тоді вважатиме, що тепер ви йому зобов'язані. Наведу такий приклад. Один мій друг дитинства колись звернувся до мене, щоб я надала певну допомогу як психолог, а саме зробила для нього підбірку тестів, які його цікавили. І коли він мені зателефонував з цим запитанням, то спочатку він запитав, чи можу я це зробити, чи не важко мені, і тоді вже звернувся з проханням. Я зробила цю підбірку, а потім, через певний час, я вже звернулася до нього з проханням, щоб він допоміг мені в тій сфері, в якій він сам був фахівцем. І от він зробив для мене ту послугу, про яку я його просила, а згодом минуло трохи часу, і йому знову знадобилася моя допомога як психолога. І тоді він до мене зателефонував і запитав, зауважте, тут дуже важлива різниця, якщо перший раз він питав, чи можу я це зробити, чи не важко мені, то другий раз, коли він подзвонив, він уже просто сказав, що йому потрібна моя допомога як психолога, і запитав, коли я зможу під'їхати до нього на роботу, щоб допомогти йому. Тобто не чи зможу я, а коли я зможу. Чому? Тому що він зробив послугу для мене і вже вважав, що я зобов'язана йому віддячити. У епілептоїдів ця система дуже чітко працює. Але не слід вважати епілептоїдів дріб'язково-меркантильними. Ні, в них це працює інакше. Тобто, якщо, наприклад, я зробила для нього послугу, він себе вважатиме зобов'язаним щодо мене. Якщо ж він зробив мені послугу, то для нього саме собою розуміється, що тепер я зобов'язана чимось віддячити. А ще епілептоїд надійний, як швейцарський банк. Тобто, якщо він щось пообіцяв, він обов'язково виконує це. Якщо він не може цього виконати, тоді і обіцяти не буде і чітко аргументує, чому саме він не може цього зробити. Крім того, епілептоїди дуже правильні та законослухняні. Тобто він навіть малопроїжджу дорогу на червоне світло не перебіжить.
Чому? Бо, по-перше, він вийшов заздалегідь, бо вони дуже пунктуальні, і йому нема сенсу перебігати, щоб встигнути, він і так встигає. А по-друге, от щоб ви розуміли логіку епілептоїда, він бачить, що світлофор працює справно, отже, за червоним світлом буде зелене, і тоді він перейде цю дорогу так, як це буде правильно, так, як це відповідатиме правилам дорожнього руху. Ну і давайте розглянемо робочі стосунки епілептоїдів. З нього виходить як хороший керівник, так і хороший підлеглий, бо він чітко дотримується ієрархії, про що я сьогодні вже згадувала. В якості підлеглого він буде бездоганно виконувати всі вказівки керівництва. Якщо ж він сам є керівником, то він буде чітко ставити своїм підлеглим задачі, в разі необхідності надавати способи вирішення та чітко вимагатиме від них дисципліни. Розповім вам такий приклад. До мене на тренінги ходив якось один чоловік, який був керівником відділу в організації. І він розповідав про те, що коли він брав на роботу нового співробітника, то одразу його попереджав, що цей співробітник може допустити два косяки, запізнитися або ще щось, а на третій раз він буде звільнений. Тобто перших два рази попередження, третій раз без жодних попереджень одразу до побачення. І, власне, завжди цього і дотримувався. Навіть якщо працівник був дуже хороший, він цього не пробачав, тому що він попередив, що працівник може помилитися лише двічі. Якщо епілептоїд є підлеглим, то його керівник може бути майже на всі сто відсотків впевненим в його порядності та відданості. Саме за ці якості епілептоїдів дуже цінують паранояльні, про яких я теж уже розповідала, можете переглянути. На чому ж базується ця відданість та порядність епілептоїдів? Річ у тім, що вони дуже правильні та не будуть якось підступно діяти за спиною керівництва. Він не буде провертати якісь схеми з метою отримати надприбуток. Швидше не так, він може підійти до керівництва з пропозицією, як можна оптимізувати якісь процеси в організації, щоб збільшити прибутковість, або запропонує якусь законну іншу діяльність, яка теж буде приносити додатковий дохід. Також він чесно сплачує всі податки. Але якщо буде йтися про якийсь, ну, дуже великий прибуток, тоді він може вдатися до махінацій, але це буває з ними справді надзвичайно рідко. Епілептоїди дуже організовані та спрямовані на досягнення результату люди. Це забезпечує йому можливість виконувати взяті на себе зобов'язання, за що його цінує керівництво та ділові партнери. Оскільки для епілептоїда важливо, щоб все навколо було правильно, щоб всі жили по правилах, з них виходять хороші юристи, які добре знають закони, добре в них розбираються і намагаються, щоб всі їх дотримувалися. Також епілептоїди є хорошими військовослужбовцями, оскільки вони є хоробрими, безжальними до ворогів, а також тому, що чітко дотримуються ієрархії та дисципліни самі та вимагають цього від інших. Також лікарі та вчителі часто є представниками цього психотипу. Крім того, епілептоїди створюють хороші класифікації будь-чого, оскільки вони прагнуть до порядку, бажано до порядку, який зафіксований десь на папері. А класифікація – це саме зафіксована впорядкованість. Також через таку свою рису вони пишуть хороші інструкції. Епілептоїд добре робить рутинну роботу, уважний до деталей та є перфекціоністом. На робочому місці епілептоїда буде ідеальний порядок. Всі документи будуть розкладені в окремі стосики за датою, ручки лежатимуть рівним рядочком, і ви можете зауважити, як він рівняє цей рядочок, аби він був ще рівнішим. Рівняти рівний ряд, щоб він був ідеально рівний, це про епілептоїда. Мета цього – уникнути перенапруження нервової системи, яке може виникнути внаслідок якогось хаосу навколо нього. Ще хочу зазначити, що епілептоїди досить негативно реагують на критику. Він швидше сприйматиме того, хто його критикує, як ворога, ніж прислухається до його слів і подумає, може, справді він, епілептоїд, був в чомусь неправий. Але якщо ви добре аргументуєте свою критику, може її сприйняти. Ну і беззаперечно сприймає критику свого керівництва, оскільки керівник вищий за нього, для нього це дуже багато чого важить. Що ж, бажаючі можуть записуватися на психотерапію. Я працюю з людьми в різних куточках світу, в кого є інтернет. Як це зробити, ви бачите на екрані. Є ку ар-код, а є також напис внизу екрана. Також залишу посилання в описі під відео, щоб ви могли таким чином теж записатися. Ну і крім того, буду вдячна за ваші підписки на канал. Дуже хочеться, щоб хороших людей на каналі ставало все більше. Дякую вам. Донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.